Далі будемо говорити про події в ключовій країні Європейського Союзу, принаймні якщо дивитися на економічну силу, кризу політичну в Німеччині. Нову дату дострокових парламентських виборів у Німеччині готовий обговорювати канцлер Олаф Шольц. Після розколу правлячої коаліції Шольц наполягав, що хоче провести голосування щодо вотуму довіри до свого уряду меншості 15 січня з можливими новими виборами в березні. Тепер він роздумує над тим, чи не провести вибори ще цього року.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане ФЕРЕНС, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Давайте спочатку нагадаємо нашим глядачам, з чим пов'язаний розпад правлячої коаліції в Німеччині, хто в цьому винен і що стало останньою краплею.
Ну, по-перше, потрібно дійсно згадати, з яких партій політичних коаліція складалася. Її називали ще світлофором за кольором ключових політичних сил, тобто червоний, зелений і жовтий. Це соціал-демократи, найбільша політична партія і фракція, зокрема, це ліберали і це зелені. І, власне, ну, і до цього ключового вже дня, коли по факту так коаліція розпалася, було багато внутрішніх, так скажемо, протиріч між цими ключовими партіями, тому що, ну, нагадаю, в Німеччині все ж таки партії ідеологічні, і відповідно до там ціннісних орієнтирів подекуди не так легко домовитися щодо дуже важливих питань, там фінансування, бюджету, кому мають податки підвищувати, а кому навпаки зменшувати. Особливо це стосується ліберальної партії і соціал-демократичної партії. Тобто, да, а ще є партія зелених, яка завжди прагнула також збільшення, наприклад, фінансування на проекти зеленої енергетики. І от, власне, всі ситуації потрібно було якось працювати. Пану Шольцу вдавалося, але, як ми побачили, не до кінця. Тому, власне, коаліція розпалася через те, що зараз потрібно схвалювати бюджет на 2025 рік, і виник якраз цей конфліктний момент, який нашаровувався вже протягом тривалого часу між безпосередньо ліберальною партією, я думаю, соціал-демократичною партією і зеленими. Тобто був звільнений міністр фінансів, він є лідером ліберальної партії, і таким чином, по факту, вже коаліція розпалася. Тепер ситуація, коли уряд меншості продовжує свою роботу і функціонування, але наступила політична криза, яку потрібно вирішувати. Тобто вона може вирішитися через дострокові парламентські вибори. Нагадаю, вибори були заплановані не дострокові, а чергові на вересень, якщо я не помиляюсь, 2025 року, тобто ще досить багато часу, ніби як залишалося. Але, в принципі, я думаю, що ще однією причиною є все ж таки попередній старт передвиборчої кампанії, тому що за оцінками, за замірами, ліберальна партія може не пройти на наступних виборах безпосередньо в Бундестаг. Ситуація з соціал-демократичною партією також доволі серйозна в плані втрати підтримки з попередніми результатами виборів. Ну і зараз опозиційна партія, так скажемо, набрала. І тут питання ще альтернативи для Німеччини, правої, право такої радикальної партії, яка також на останніх федеральних виборах отримала досить серйозні результати. Тому, власне, Німеччина занурюється в політичну електоральну кампанію. Вона може бути довготривалою, тому що визначати, коли будуть дострокові вибори, потрібно після того, як буде проголосовано у Бундестазі вотум довіри до уряду Шольца безпосередньо. А це питання Шольц безпосередньо також буде виносити, визначати, на коли це робити. Попередньо він планував це в січні 2025 року. Ну і, в принципі, можливо, такої логіки він буде також притримуватись. Хоча опозиційні партії, опозиційна ХДС, ХСС, вона, звісно, хоче, щоб це було якомога раніше. Ну і ліберальна партія також в цьому зацікавлена. Я думаю, як і партія «Альтернатива для Німеччини». І ще є, до речі, партія Сари Вагенкнехт. Це нова політична сила, яка сформувалася на уламках партії Ді Лінке, такої лівої комуністичної партії. От, власне, такий політичний розклад, мапа в Німеччині станом на сьогодні.
Богдане, а довкола яких питань формувалася ось ця напруга, яка у підсумку призвела до розпаду коаліції, і яке місце у цих проблемних дискусіях посідала Україна? Тому що після звільнення Крістіан Лінднер сказав, що його партія ніколи не вагалася щодо допомоги Україні та пропонувала передати далекобійні ракети «Таурус». Тобто, все ж таки, вочевидь, якусь свою роль в зростанні цієї напруги українська тема в Німеччині зіграла. Яку?
Ви знаєте, я все ж таки вважаю, що ні. Я все ж таки вважаю, що внутрішньополітичні їхні протиріччя, вони ключовими були і залишаються. А вже тема підтримки України, наприклад, там надання далекобійності, вона політизована, ця тема. Тобто зазвичай політики, які зараз або в опозиції, або там займали свій час посади на рівні прем'єрів, а зараз не займають ці посади, вони зараз дуже сміливі в своїх заявах, особливо в контексті далекобійності. Але чомусь, коли вони були при цих посадах, не так ще давно, вони такі рішення не приймали. Тому, власне, завжди потрібно зважати ще на це, що часто опозиція, влада, вони політизують ті чи інші теми таким чином, щоб їм було, так скажімо, вигідно отримувати певні політичні дивіденди і преференції. Чи було це одним з питань підтримки України фінансово? Так, тому що це формування бюджету. І в бюджеті потрібно закладати кошти відповідні, да, на видатки щодо підтримки України, на видатки щодо оборони в Німеччині військово-промислового комплексу. Але все ж таки, я думаю, що тут розпочалася досить зарано вже електоральна кампанія, і ці конфлікти, які подекуди не завжди були в публічному просторі, а лише про них знали ті, хто цікавляться глибше німецькою політикою, вони нашаровувалися вже протягом тривалого часу. Це не тижні і це не місяці. Тобто ця якраз ситуація досить напружена між ключовими і політиками, і особистісні які ж конфлікти, і плюс ідеологічно ціннісні щодо там формування бюджету. А нагадаю, в Німеччині цей процес також складний, тому що в них відповідно до їхнього законодавства при формуванні бюджету, ну, ти не можеш, наприклад, заходити в такі борги, як це роблять в багатьох інших країнах. Тобто, да, як в США, наприклад, коли вони собі домальовують постійно там сотні мільярдів доларів боргів і схвалюють бюджет, і нічого страшного. В Німеччині дуже суворі законодавчі норми, які обмежують такі можливості, і це обтяжує безпосередньо зараз канцелярію Шольца в прийнятті такого рішення. З такими проблемами частково зіштовхувалися і при формуванні минулорічного бюджету на 2024 рік. Тому, власне, така специфіка також в цьому Німеччини.
Пане ФЕРЕНЦ, як такий турбулентний період в Німеччині вплине на подальшу підтримку фінансову, військову України? Ми знаємо, що Німеччина, вона друга після Сполучених Штатів Америки за підтримкою України.
Об'ємом, так, допомоги військової.
Об'ємом, так.
Я думаю, що вплине. Чому? Тому що коли є таке занурення і політична криза, занурення в контекст вже передвиборчий, рішення подекуди не так швидко приймаються, на жаль, і є на те і дійсно причини вагомі, чому ці рішення не швидко приймаються. Ну і, власне, політизація багатьох питань буде виникати. І я думаю, що досвід, наприклад, такої електоральної боротьби в США для нас досить такий складний досвід, так, коли 6 місяців схвалювали пакет військової допомоги. Ну, сподіваємося, що він не буде повторюватися на прикладі Німеччини, але в той же час я точно можу сказати, що все буде набагато складніше, тому що Німеччина після зараз США занурюється в політичну невизначеність. І ця політична невизначеність, вона буде домінувати, як і фокус на внутрішньополітичних і економічних, і соціальних проблем.
Пане ФЕРЕНС, як ви оцінюєте ймовірність, що Олаф Шольц залишиться канцлером Німеччини після того, як в осяжному майбутньому буде винесено на голосування питання вотуму довіри до нього?
Ну, це досить складно, на мою думку, тому що саме винесення вже цього питання, коли немає коаліції безпосередньо, так, тому що потрібно, що якщо щоб був вотум довіри, потрібно, щоб по суті в тебе була коаліція. Я думаю, що все ж таки Німеччина буде зіштовхуватися з достроковими виборами, і це вже найбільш очевидно. Питання, коли вони будуть проведені, і безпосередньо які конфігурації надалі будуть, тому що зараз вже йде певні обережні прогнози навіть щодо майбутнього складу Бундестагу, тобто, скоріш за все, дійсно там найбільшу підтримку отримує опозиційна зараз партія ХДС, ХСС, але, скоріш за все, також їм буде бракувати місць для того, щоб сформувати коаліцію. І тут будуть знову ж таки нові якісь розстановки, з ким ця коаліція буде сформована. Нагадаю, в попередніх деяких циклах електоральних була коаліція між якраз там ХДС, ХСС, це партія Меркель у минулому, і соціал-демократами, тобто два цикли поспіль.
А як канцлер Німеччини буде намагатися покращити позиції своєї партії?
Я думаю, він бере до уваги той фактор, що у березні 4 2025 року, да, мають пройти вибори у Гамбургу. А Гамбург – це взагалі для Олафа Шольца особисто дуже важливе місто і регіон безпосередньо, тому що він там обирався мером, тобто у нього там серйозна підтримка. І, можливо, є такі також сподівання, що за рахунок цих виборів і, можливо, там хороших результатів для соціал-демократичної партії можна буде трішки покращити, ну, так скажемо, рейтинги, які зараз є не найкращі далеко рейтинги для соціал-демократів. Плюс, можливо, трішки часу пройде, тобто, да, щось зміниться, але траєкторія поки, ну, скажімо так, не дуже позитивна виглядає, тому потрібно шукати різні варіанти. Ну і, власне, не потрібно забувати, що у контексті дострокових виборів вони не так часто в Німеччині оголошувалися, десь два рази, мабуть. І для того, щоб вони також відбулись, там ще роль федерального президента. Вона, так скажемо, дійсно більше процедурна, не так політична, тому що посада президента у Німеччині, вона носить більше церемоніальний характер все ж таки. Але нагадаю, що зараз президентом Німеччини є якраз представник також соціал-демократичної партії. І я думаю, що, ну, це логічно, що буде якби, да, ситуація, в якій соціал-демократи будуть намагатися для себе найбільш кращий варіант обирати, якщо це дозволяє процедура і закон.
Дуже дякуємо за вашу аналітику. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку. І, за його словами, у тому, що буде відбуватися в німецькій політиці в осяжному майбутньому, інтрига не лише у тому, чи будуть оголошені дострокові парламентські вибори, швидше за все так, а й у тому, чи утримує свою посаду Олаф Шольц.